Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Отже, і закінчений, пише Тарас Чорновіл. Роману Гринкевичу ледь не коридор створювали і червоною доріжкою встеляли, щоб він зміг утекти з України. Д Б Р, доки він надійно не сховався, притримувало звинувачення та оголошення в розшук. А він таки залетів при спробі незаконного перетину кордону, таки довелося затримувати. Резюмує Чорновіл, коментуючи затримання Гринкевича. Телеграм-канали пишуть, що спецоперацію проводило не тільки Д Б Р, але й спецназ Залужного. Ось відео підтвердження від Костіна.
Четверо фігурантів наразі перебувають під вартою. П'ятого сьогодні вранці було затримано в місті Одесі при спробі організації незаконного перетину державного кордону. П'ятому, який вже був оголошений в розшук.
А от Роман Синіцин пише наступне. Ви ж розумієте, що в кейсі Гринкевича є ще перелік прізвищ різних генералів, міністрів, прокурорів, СБУшників з К і функціонерів офісу, які з цього получали багато системно і давно. Просто так такі тендери і підряди не отримуються за різних міністрів урядів. А Гринкевич отримував і давно. По суті, це просто фунт, уважаємий, але фунт. Тому перші кроки Умерова на посаді нормас. Дуже сподіваюсь, хоча надії мало, що розмотають трохи більше, резюмує журналіст. Зазначимо, Ігор Гринкевич, якого спіймали на спробі дати хабар, щоб зам'яти справу із розкраданням коштів ем о, це не перша нажива корупціонера, на військових та й не тільки. До цього були історії зі скандальними застройками і з роботою на полігоні «Широкий лан», а останньою краплею стали тендери для будівельних компаній Гринкевича, які повинні були постачати одяг військовослужбовцям. Загальна сума трьох угод один і п'ятдесят чотири мільярд. Будівельні компанії одяг, звісно, не виробляли, а просто перекуповували з Туреччини і забирали собі шістдесят відсотків грошей. Окрім цього, всі три компанії мерзотника отримували гроші без конкретного постачання завдяки проблемним актам. По деяким відкритим контрактах й досі немає постачання. Натомість майже один мільярд гривень було витрачено на придбання нерухомості, автівок, лакшері відпочинків. Син Роман Гринкевич, який є засновником та директором ТОВ «Будівельний альянс», монтаж-проєкт, придбав в елітному ес ем те Козин Обухівського району Київської області будинок площею двісті вісімдесят дев'ять квадратних метрів за двадцять п'ять мільйонів гривень при ринковій вартості у п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Окрім будинку, в той же день Роман придбав чотири земельні ділянки в тому самому Козині. Окрім цього, в дві тисячі двадцять третьому році він активно витрачав кошти, зароблені на військових, на свою наречену Соню Морозюк, яка активно співпрацювала з сумнівним фондом сім'ї Гринкевич Hope крапка ю а. Ще з березня дві тисячі двадцять третього року постійні подарунки, недешева ювелірка, квіти по ста ка в місяць, поїздка у Венецію під час П В, каблучка Граф, вартість якої починається з семи тисяч доларів. Реклама на найдорожчих екранах, рекламні банери та виставка. Досі достеменно невідомо, за які саме кошти Морозюк придбала комерційне приміщення вартістю двісті п'ятдесят тисяч доларів, при статках в сто тисяч доларів на рік, які були озвучені нею самою. Але ж є цілком справедливе припущення, що гроші, які так старанно і цинічно відмивали на З С У, відмивали і через сучасне мистецтво, в тому числі і через фонд. І наостанок Світлана Гринкевич і Оля Гринкевич, швед, власниці однієї з компаній ТОВ Trade Lines Retail, з якою в грудні дві тисячі двадцять третього року ЕМО підписало договір на постачання харчів на чотириста сімдесят мільйонів гривень. Мати і донька не соромились хизуватись в своїх соцмережах елітними шопінгами, поїздками на Мальдіви два рази на рік в дорогі готелі, відпочинками в Європі і поїздками на ВІП потязі Укрзалізниці. Світлана Гринкевич до того ж є викладачкою в Національному університеті Львівська політехніка. До речі, Львівська політехніка як справи. Ось таке лакшері життя на грошах, які несуть за собою кров наших військових. Загальна сума тендерів, які отримали компанії Гринкевича від ЕМО за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій складає три і два мільярди гривень. Просто вдумайтесь в ці цифри, і це тільки те, що відомо. Сім'я Гринкевич не в перший раз заробляє на військових, але це точно буде востаннє. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.